Життя. Воно здається різним. Ти тільки замислився, що ж ти хочеш від нього, а воно, мов та вода, блиснула хвилею і знов змішала всі думки. Немає часу зупинитись, побачити, почути, доторкнутись. Нетривке і змінне плине воно то легким бризом над синьою гладдю океану, то виє, мов звір, заплутавши у тисячолітніх хащах. Десь летять шахеди, а десь тихо миготить південний хрест. На аеродромах стоять літаки, лється паливо в їхні баки. Тільки одні з них понесуть смерть та руйнування, а інші – людей на відпочинок. Ті, хто ведуть ці літаки, чи замислюються вони про життя? Так, бо від них воно залежить. Літаки під Південним хрестом бережуть тих, хто їм довірився, а інші? Що ж, життя триває, і я вибираю політ туди, де летять шахеди, бо там теж життя, яке виривається на волю поміж хвилями смерті. Там теж кидають, видають книги, вчаться діти, кохаються закохані. Вони живуть, незважаючи на вибухи та смерть, і смерть не сміє їх зачепити. Навіть якщо хтось піде до кращих світів, вони залишать свою надію і віру тим, хто продовжить те, що було почато. Їх не здолати, бо життя продовжується тут і зараз.